Часи змінюються, і ми змінюємось. Кажуть, час минає. Насправді ми йдемо. Що залишимо дітям? Про це у програмі «Час і ми».
Вітаю вас, вельмишановні пані і панове! При мікрофоні Iryna Yevstafyeva. Тривалий період перебування нашої держави у складі Російської імперії призвів до брутальної фальсифікації історії українського народу. Імперські ідеологи витворювали, а потім впроваджували у суспільну свідомість численні історичні міфи. Михайло Лукінюк, автор книжки «Руйнуймо міфи», широко використав в своїй роботі дослідження відомих вчених минулих століть і сучасників, а також документи і архівні матеріали. Він аргументовано показує, як імперські історичні міфи докорінно перекрутили історію України. Пропонуємо послухати уривки із книжки Михайла Лукінюка «Руйнуймо міфи» про підміну понять «русичі», «русини» і «русскіє», «великоруси». Виявляється, це не одне й те саме, адже «русскіє» з'явилися на кілька століть пізніше. Отже, Київська Русь і нинішня Росія, що виросла з Московії, різні держави. Україна є спадкоємицею Київської Русі. Росія ж – це новоутворення пізнішого часу. Передаю мікрофон заслуженому працівникові культури України Віктору Бикодиру.
Зовсім коротко про расовий в лапках склад великоросів. Засновник марксистської історичної школи в Союзі Р С Р академік Михайло Покровський запевняв, фіни складали корінне населення майбутньої Великоросії. За оцінкою Михайла Покровського, основу новоутворюваного великоруського етносу щонайменше на вісімдесят процентів складали угрофіни плюс татари. Тому не дивно, підкреслює відомий дослідник історії Росії, професор кафедри російської історії Гарвардського університету Едвард Кінан, що в іменах, якими тогочасна московська знать називала своїх дітей, серед тисячі імен в розрядних книгах часів Івана Грозного немає жодного Ігоря, Святослава, Мстислава, менше як один процент Володимирів і лише три Гліба.
Московського дворянина тих часів називали теміром або булгаком. До питання про походження назви Русь. Патріарх сучасної російської славістики академік Рибаков, досліджуючи взаємовідношення термінів «поляни» і «Русь», доходить висновку, що Русь є більш пізнім позначенням, яке замінило давнє ім'я полян. Часом витиснення древнього імені полян іменем росів слід вважати п'яте-шосте століття, коли після гунського розгрому почалося укладення нових племінних союзів. І саме тоді, у шостому столітті, склалось потужне племінне об'єднання слов'янських племен, яке носило за головним племенем назву Русь. Що ж каже початковий літопис про Русь? Він протиставляє Русь словенам. Руська земля – це Київська область. Русь здійснює похід на Царград ще до закликання варягів. У розповіді про похід Олега Русь – це, звісно ж, близькі літописцю поляни, а словени – це малоосвічені мешканці півночі. До речі, як сказано в повісті минулих літ, це саме словени, а також інші, що дають данину Русі – чудь, кривичі та весь. Термінологічне шарлатанство, псевдототожність понять Русь і Росія, руський і русський, російський. Як співвідносяться ці назви на практиці? Для багатьох імпер-істориків ці терміни безальтернативно тотожні. І для простих громадян вони узвичайно тотожні. Проте тим, хто не обмежує своє знання історії Росії, назва штучна, введена Петром Першим, що доклав чимало зусиль і грошей, щоб через підкуплені засоби масової інформації, тоді куранти, змусити Європу, яка наполегливо продовжувала називати новоімперське утворення Московією. Назва Русь насправді ніяка не київська, а просто Русь, бо інших не було. А київською вели ті ж державники, в лапках, що потім стверджували, ніби насправді русей було багато, штучно запроваджуючи в ужиток видані Володимирську, Суздальську, Московську та подібні Русі, що серед них і справжня Русь, із столицею в Києві виглядала тільки як одна із рівних, жодного відношення до північно-східних територій немає. Навіть такий монархічний патріот Росії, як Соловйов, чітко виділяв північну Московію від Русі. Читаємо. Юрій Ростовський виступив у похід у тисяча сто п'ятдесят сьомому році на Русь. Ключевський цілком резонно охарактеризував північні землі, зокрема Ростово-Суздальську, на яких, власно, і відбулося утворення великоруського племені як край, котрий лежав поза старою корінною Руссю у десятому столітті і був більш чужорідним, аніж руським краєм, де уже в одинадцятому і дванадцятому століттях жили три фінських племені – Мурома, Меря, Весь. Та як би там не було, навряд чи хтось заперечуватиме, що автор слова був палким патріотом рідної землі і щиро вболівав за її долю. Тому незмінним рефреном звучить у слові поклик за землю руську, закликаючи русичів лихі усобиці долати і не давати гніздо своє скривдити. У незаангажованих ідеологією дослідників не виникало жодного сумніву щодо того, кого саме розуміє автор слова під уживаною назвою «Руська земля». Ось як пояснює, скажімо, Микола Костомаров у дослідженні «Черти народної южно-русской історії». Галичани з половцями кинулися першими, билися хоробро, та половці, злякавшись, побігли і відкинули галичан, і галичани були розбиті. Тоді кияни та ополчення руської землі уперлися на кам'яному березі Калки, звели укріплення і боронилися три дні. Закликати любити руську землю, тобто Україну в часи Київської Русі, було цілком природно. Інша справа, коли вона, воз'єднавшись, потрапила в братнє ярмо. Цензорам було кріпко наказано, аби вони пильно стежили за українською літературою, не допускаючи переваги любові до батьківщини над любов'ю до вітчизни.
Ось такі невеличкі імперські ревнощі. Не було, певно, жодної плутанини із цим у простих мешканців Київської Русі. Ось, наприклад, що казали ростовці, суздальці, переяславці і уся дружина, від малого до старого, з'єднавшись до Володимира. Після вбивства Боголюбського, зарізаного власними слугами тисяча сто сімдесят четвертого року. Князя нашого убито, а дітей у нього немає, синок йому у Новгороді, а брат в Русі. За ким і хочемо послати в свої князі. Зверніть увагу, Новгород не Русь. Новгородці чітко відділяли себе від Русі. Тож і не дивно, що, як підкреслював ще в радянські часи відомий дослідник історії Київської Русі академік Петро Толочко, письмові джерела ніде не відобразили назви Русь стосовно до північно-руського населення. Як зазначає доктор історичних наук Леонід Залізняк, Росія та Білорусія – спадкоємці стародавнього Києва такою ж мірою, якою Франція – нащадок стародавнього Риму. Румуни – нащадки древніх фракійців, наскільки романізувалися, що навіть назвою свого етносу і держави взяли похідну від Риму. Однак їм якось і на думку не спало доточити до своєї історії тисячолітню історію Римської імперії. Сполучені Штати не наступник Лондона, а Мексика та Аргентина не спадкоємці іспанського середньовічного Мадрида. Як зазначалося вище, корінне населення майбутнього Великоросії складали фіни. Саме в такому утворенні великоруської гілки, її розселенні і обрусінні фінів, на думку Кавеліна, якраз і полягає інтимна внутрішня історія російського народу, яка залишається й досі якось в тіні. А втім, наголошував цей історик, у ній бо саме й лежить ключ до всього ходу російської історії. Однак російська історична наука й досі вважає за краще не звертати на той ключ жодної уваги. А що вже казати про зросних на звичайній брехні простих великоросів? Тому так мертво і учепилися вони за київський період української історії.
Адже, на думку сучасних ідеологів Великої Росії, тільки київський православний корінь виступає одночасно і запорукою європейської належності й гарантією національної гідності великоросів. Україна ж навпаки, наголошує відомий дослідник української історії Іван Лисяк-Рудницький, ніколи не пережила доби насильного і раптового узахіднення, аналогічного царюванням Петра в російській історії, позаяк вона вже від своїх початків була суттєво європейською і не потребувала асимілюватися до Європи шляхом наглого революційного перевороту, який започаткував Петро Перший. Тим часом, навіть за Петра Першого Європа визнала, що існує Московщина, а ніяк не вигадана Росія, чим надзвичайно дратувала новоспеченого імператора. Із цим неподобством дуже серйозно боролися, всіляко пропагуючи нову Росію. Ось що, наприклад, з наказу царя писав князь Меншиков московському послові в Копенгагені Долгорукову. У всіх куратах, тогочасних газетах, друкують державу нашу московською, а не російською, і з того ради звольте у себя оце перестерегти, або друкувати російською, про що й іншим до всіх дворів писано. Щоправда, й самі росіяни, чи то пак московити, вже після проголошення царем-реформатором нової назви імперії, щоб запобігти можливим непорозумінням, використовували й стару. Так замовлено імператором на початку тисяча сімсот двадцятих років новая достоверная всія Європи карта назву «Росія» доповнювала необхідним роз'ясненням «ілі Московія». А ось лише один штрих до того, як саме перестерігали із доповіді російського агента Толстого шефові російської поліції з Парижа. Шпальти п'яти газет, наведено назви, будуть в моєму розпорядженні, тільки но я отримую засоби для їх заохочення. Для досягнення хороших результатів необхідно було б, опріч іншого, застосувати власну газету і мати її цілковито в своєму розпорядженні, доручивши орудування нею підставній особі.
І ця тактика таємних фінансових ін'єкцій, яка, звісно, не обмежувалася підкупом лише куратів, дозволяла доволі швидко досягати очікуваних результатів. Вже за часів Шевченка крадену назву «Руський», «Росія», «Європа» визнала. І не тільки визнала, звичка заміщати цими назвами всі народи, які входили до складу Союзу, та й увесь Союз Радянських Соціалістичних Республік на загал, стала таким ускладненим стереотипом, що й досі чуємо про здобутки росіян в освоєнні космічного простору, в створенні атомної зброї і навіть про велику перемогу російського народу над фашизмом, наче численні інші братні народи не мали до того жодного стосунку.
Ви слухаєте передачу обласного радіо «Час і ми».
Ми продовжуємо гортати сторінки книжки Михайла Лукінюка «Руйнуймо міфи».
Україна, Русь чи окраїна Московії Росії? Саме для привласнення чужого імені Русь і чужої історії з метою облагорожування відкинутої власної угро-фінської потрібно було будь-що довести, ніби Україна, ну, ніяка не Русь, а всього лиш окраїна Московії Росії. Відомий історик Огієнко доводив: навіть у сімнадцятому віці Москва животіє в темноті. І, за оцінкою Михайла Драгоманова, Московщина в той час була дика і не знала другого письменства, крім церковного. А тому читала Московщина в книгах не про грецькі та римські народи, а про біблейські царства, бачили перед собою приміри не італіянських народств, не Англії, не Швейцарії, не Голляндії, а татар казанських, астраханських з їх ханською сваволею. Сучасник Драгоманова, російський історик Кавелін, наголошуючи на повній відсутності культури російських мас, зазначив, що невиразністю та безхарактерністю дише домашнє громадське життя, розумова і усіляка діяльність, навіть освічених верств нашого суспільства. А от у малоросіян, навпаки, індивідуальність сильно розвинута внаслідок їхньої історії та порівняно вищого ступені культури. Ось до якого центру прилучилася окраїна Україна. Російська дослідниця Ільїна слушно зауважує, написано «русское» означає історія України. Відомий історик-археолог Леонід Залізняк підкреслює, і письмові, і численні археологічні джерела незаперечно свідчать про відсутність суттєвих змін населення в Південній Русі між тринадцятим і шістнадцятим століттям. Тобто з часів Київської держави тут жив один народ, який переживав послідовні етапи свого історичного розвитку. Російський академік Шахматов, попри його російсько-імперський патріотизм, наголошував, шукати в десятому-одинадцятому столітті над Дніпром великоросів – це річ цілком даремна, бо великоруська народність – походження нового. Таким чином, не великороси. Ще уславлений археолог і дослідник історії прадавніх слов'ян, першовідкривач трипільської культури Вікентій Хвойка доводив, що на території нинішньої України із доби найглибшої древності проживає один і той же осілий тут незмінний народ. Дивна річ, Хвойка або, скажімо, Грушевський ще в кінці дев'ятнадцятого і на початку двадцятих століть знали про це, а ось у славних радянських істориків наче якесь запаморочення впало, ба навіть повна втрата пам'яті. Та час бере своє. І ось найвідоміший сучасний дослідник археології, історії, культури слав'ян і давньої Русі, академік Академії наук Союзу ер ес ер Борис Рибаков значно обновив свої концептуальні погляди щодо історії українського народу. Я обстоюю позиції, що українці живуть автохтонно, тобто споконвічно на корінній слав'янській землі. При цьому спираюсь на трьох китів історичної науки: Недерле, що створив слов'янську енциклопедію, академіка Грекова, історика держави і права Юшкова. На не менш значимого кита спирається сучасний дослідник Лучик, а саме на гідроніми, які, як зазначає автор, завжди виявляються надійними і об'єктивними свідками особливостей позначуваних ними об'єктів. Вони підтверджують висновок археологів та істориків про споконвічність, безперервність слов'янського етносу на терені України, а відтак і її корінного населення, українського народу. Про назву Україна. Назва Україна зустрічається в літописах із тисяча сто вісімдесят сьомого року, коли, повідомляючи про смерть переяславського князя Володимира Глібовича, літописець додав: «За ним же Україна багато потужила». Важливо, що при цьому, як слушно зауважує відомий дослідник цього питання професор Валентин Мороз, літопис вживає слово «Україна» без жодних пояснень, як само зрозуміле. Тому цілком вірогідним є припущення про те, що ця назва широко вживалась і раніше, але не в офіційних документах, а в усній мові. Як наголошує Січинський, Україна як назва географічна і збірно-національна була завжди чисто народною, глибоко інтимною і соборною. Але що до того новоявленим реформаторам історії, вони знай своє гнуть, мовляв, лише з часів приєднання до Московії Малоросія починає називатися Україною. Відповідно до законів розвитку європейських народів, український етнокультурний організм за тисячу п'ятсот років свого існування змінив кілька етнонімів. В першому тисячолітті нашої ери він, як інші молоді етноси Європи, складався з окремих споріднених праукраїнських племен із власними етнонімами – дулібів, антів, склавинів, волинян, деревлян, полян, сіверян, уличів, тиверців, білих хорватів. Консолідація цих племен в Ними давньоукраїнської держави Русь призвела до затвердження єдиного етноніма «руський», русин, який із пізнього середньовіччя аж до нашого часу поступово замінювався етнонімом «українець». Мова Богдана Хмельницького мало відрізнялась від сучасної української, а його звали князем Руським. Польське населення Львова ще в міжвоєнний період називало місцеву людність Галичини руськими, їхню мову, відповідно, руською. Однак ніхто не сумнівався в українстві останніх. Згадаємо нарешті, під якою офіційною назвою входила Україна на правах рівноправного члена за укладеним в тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році Гадяцьким договором до польського, литовського, українського державного об'єднання Велике князівство Руське. Подана доктором історичних наук Залізняком версія етногенезу українців побудована на універсальних принципах етнічного розвитку середньовічної Європи. Вона дає підстави відповісти на ключове запитання історії Східної Європи про етнічну належність мешканців княжого Києва та Південної Русі України десятого-тринадцятого століть. Вони були тією ж мірою українцями, як тогочасні мешканці Гнєзна, Парижа та Лондона. Були відповідно поляками, французами й англійцями. Усі ці народи мовою, культурою, свідомістю суттєво відрізнялися від інших, від їхніх сучасних відповідників. Але очевидно, що вони були українцями, поляками, французами та англійцями на середньовічному етапі історичного розвитку цих народів. І, як мовиться, проти фактів не попреш.
Прозвучали фрагменти із книжки Михайла Лукінюка «Руйнуймо міфи», читав заслужений працівник культури України Віктор Бикодир. Наостанок наведу слова доктора історичних наук Ярослава Дашкевича. Звичайне шахрайство московитів, які привласнили собі минуле Великого Київського князівства і його народу, завдало страшного удару по українському етносу. Тепер завдання полягає в тому, щоб на основі правдивих фактів розкрити брехливість і аморальність московської міфології. Не можна вічно жити у брехні. Настав час, щоб українські історики написали правдиву історію України яка ґрунтувалася б не на сфальсифікованих Катериною Другою літописах, а на історичних фактах, зафіксованих в документах, зокрема таких країн, як Польща, Туреччина, Греція, Іран та інших. Люди повинні знати правду. До ефіру передачу підготувала журналістка Iryna Yevstafyeva. На все добре. До зустрічі в ефірі.